Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В англійській мові існують два типи іменників – злічувані countable та незлічувані uncountable. Що таке злічувані іменники? To count з англійської мови перекладається як рахувати, тож злічувані іменники – це іменники, які можна порахувати. Вони мають форму однини та множини. Наприклад, одна книга – a book, багато книжок – books. Одне яблуко – an apple, багато яблук – apples. Одна собака – a dog, багато собак – dogs. Тему утворення множини іменників, якщо ще не бачили, можна подивитися у нас на каналі за цим посиланням. Які особливості використання злічуваних іменників? Перед одниною використовуються артиклі «a» або «an». Наприклад, один кіт – a cat, один апельсин – an orange. А для множини додається закінчення «s» або «es». Наприклад, два кота – two cats або три апельсина – three oranges. Також злічувані іменники можуть використовуватися з числами або словами на позначення кількості. Наприклад, п'ять стільців – five chairs або десять книжок – ten books. Що таке незлічувані іменники – uncountable nouns? А незлічувані іменники – це слова, які не можна порахувати. Вони зазвичай позначають речовини, абстрактні поняття або те, що сприймається як ціле. Запам'ятайте їх особливості. З незлічуваними іменниками не використовуються артиклі «е» або «н». Наприклад, незлічуваний іменник вода – water. Не можна сказати a water. Друга особливість – вони не мають множини. На відміну від countable nouns, з незлічуваними іменниками ми використовуємо there is. Uncountable nouns – це завжди однина. Приклади незлічуваних іменників. Рідини. Water, milk, juice, coffee, oil, honey. Рідини зазвичай вважаються незлічуваними, коли йдеться про саму речовину або напій у загальному сенсі. Ці слова можуть ставати злічуваними, коли йдеться про конкретні порції, чашки чи види.
У словниках слова такі як tea, soup, beer, wine часто позначаються літерою C, що означає countable, або U, uncountable, оскільки вони можуть використовуватися як у злічуваному, так і не в злічуваному сенсі, залежно від контексту. Давайте порівняємо. Зазвичай рідина чай незлічувана, якщо використовується в загальному. Наприклад, я п'ю чай щоранку. I drink tea every morning. Зверніть увагу, тут tea використовується взагалі як рідина, тому воно не злічуване, тому не потрібні ніякі артиклі перед ним. Тепер розглянемо інший приклад. Дві чашки чаю, будь ласка. Тут чай стає вже злічуваним, тому що йдеться про конкретні порції, а саме дві чашки. Далі суп. Коли говоримо в цілому, суп незлічуване. Суп – моя улюблена їжа. Soup is my favorite food. Коли йдеться про порції, суп стає злічуваним. Ми замовили чотири порції супу. We ordered four soups. Так само і з наступними двома словами. Пиво виготовляється з ячменю. Beer is made from barley. Йдеться про пиво в цілому, тому незлічуване і використовується у однині. Коли ж йдеться, наприклад, про келихи, напій стає злічуваним. Він випив три пива в пабі. He drank three beers at the pub. Наступний приклад – вино тут дороге. Wine is expensive here. Так само йдеться про нього в цілому, тому незлічуване. А якщо ж мова йде про кількість, може використовуватись як злічуване. Наприклад, я купив два вина з Італії. I bought two wines from Italy. Подивіться на два останніх приклади. Хоча таке використання і можливе і в кафе, і в магазині, але все ж таки носії англійської мови дійсно часто уникають форми three beers або two wines у звичайному мовленні. І найбільш природній спосіб виражати кількість у мовленні – вказувати міру three glasses of beer або two bottles of wine. Наступна група – продукти харчування. Основні незлічувані іменники. Bread, butter, rice, pasta, salt, flour, chocolate.
Такі продукти, як cheese, meat, sugar, зазвичай вважаються незлічуваними іменниками, але в певних контекстах ці іменники можуть ставати злічуваними, якщо йдеться про види, шматки або порції. Наприклад, коли говоримо про м'ясо в цілому, воно незлічуване. М'ясо – гарне джерело білка. Meat is a good source of protein. Коли ж говоримо про види, стає злічуваним. Ми спробували три екзотичних м'яса в ресторані. We tried three exotic meats in the restaurant. Йдемо далі. Матеріали, як правило, незлічувані. Зазвичай ці слова позначають речовини або матеріали у загальному сенсі, і їх не можна порахувати. Wood, metal, gold, silver, plastic, glass, stone, clay. Якщо ж ці матеріали означають конкретні шматки, вироби, або йдеться про види матеріалів, то вони стають злічуваними. Наприклад, wood – злічуване, коли йдеться про шматки або види деревини. Він приніс три поліна для багаття. He brought three woods for the fire. Glass – злічуване, якщо йдеться про склянки або шматки скла. Можна мені дві склянки води? Can I have two glasses of water? Stone – злічуване, коли йдеться про окремі камені або коштовності. Вона підняла три маленькі камінці. She picked up three small stones. Або такий приклад. Він купив дорогоцінне каміння для намиста. He bought precious stones for the necklace. Наступна категорія – абстрактні поняття. Love, freedom, information, advice, knowledge, beauty, luck. Деякі з них можуть іноді використовуватись у злічуваному значенні, але лише у специфічних контекстах. Наприклад, love – незлічуване, коли позначає почуття або загальну ідею любові. Наприклад, любов важлива в житті. Love is important in life. Зрідка злічуване у поетичному або розмовному контексті може означати конкретний об'єкт любові.
Наприклад, у її житті було два великих кохання. She had two great loves in her life. Beauty – переважно незлічуване, коли позначає загальну концепцію краси. Наприклад, краса в очах того, хто дивиться. Beauty is in the eye of the beholder. І злічуване, коли вживається у значенні гарна людина чи річ. Наприклад, вона не вважає себе красунею. She doesn't consider herself a beauty. Природні явища або погодні умови переважно теж є незлічуваними. Rain, snow, fog, wind, sunshine, thunder, lightning. Однак у певних контекстах деякі з них можуть використовуватися як злічувані. Наприклад, rain – дощ може бути злічуваним у значенні окремих злив чи дощових періодів. Наприклад, минулого тижня у нас було три сильні зливи. We had three heavy rains last week. Сніг snow може бути злічуваним у значенні окремих снігопадів, кількість снігу, що випадає в одному конкретному місці або в один конкретний час. Наприклад, цієї зими сніг випадав декілька разів. There were several snows this winter. Вітер wind переважно незлічуване, коли використовується у загальному сенсі. Може бути злічуваним у значенні окремих потоків вітру чи типів вітру, зазвичай у технічному або художньому стилі. Наприклад, під час шторму були сильні пориви вітру. There were fierce winds during the storm. Слова, пов'язані із заняттями, діяльністю, переважно є незлічуваними, оскільки вони позначають загальні концепції або види діяльності, а не конкретні речі. Наприклад, work, research, training, homework, shopping, cooking, reading. Однак у певних контекстах деякі з них можуть набувати злічуваної форми. Work – робота. Незлічуване, коли йдеться про роботу як діяльність або концепцію загалом. І злічуване у значенні конкретних творів, завдань або проєктів, щось створене в результаті зусиль, особливо картина, книга або музичний твір. Наприклад, вона захоплювалася роботами відомих художників. She admired the works of famous artists.
Reading – читання, переважно незлічуване як процес читання або заняття. Наприклад, читання є важливим для особистого розвитку. Reading is essential for personal growth. І злічуване у значенні конкретного матеріалу або заходу. Наприклад, вона провела кілька читань своєї поезії. She gave several readings of her poetry. Йдемо далі. Незлічуваними також вважаються слова furniture, luggage, equipment, money, news, traffic, hair, music, time, space. У більшості випадків ці слова позначають узагальнені поняття, тому переважно вживаються як незлічувані іменники, але є певні нюанси. Наприклад, hair – волосся, переважно незлічуване, коли вживається у загальному сенсі. Наприклад, її волосся дуже довге. Her hair is very long. І стає злічуваним, якщо, наприклад, йдеться про окремі волосинки. Я знайшов три волосини на своїй сорочці. I found three hairs on my shirt. Time – час, переважно незлічуване, коли мова йде взагалі про час. І стає злічуваним у значенні разів, тобто двічі, тричі, чотири рази, п'ять разів і так далі. Наприклад, я був там тричі. I've been there three times. Space – простір, переважно незлічуване. Наприклад, у цій кімнаті недостатньо простору. There isn't enough space in this room. І злічуване у значенні окремих місць або ділянок. Наприклад, є два доступних паркувальних місця. There are two parking spaces available. Як визначити злічуваний іменник або незлічуваний, бо ж багато іменників не мають очевидної класифікації, тому найкращий спосіб це зробити – перевірити їх у словнику. У словнику зазвичай позначено літерою C countable – злічувані і літерою U uncountable – незлічуваний. Зі злічуваними та незлічуваними іменниками часто використовують слова кількості. Тож зі злічуваними іменниками використовують артикль «an», який перекладається як один, будь-який, якийсь. Використовуємо, коли говоримо про щось одне, невизначене, в однині. Наприклад, a book – одна якась книга, an apple – якесь яблуко. Наступне слово кількості many використовується у значенні багато. Наприклад, скільки у тебе книг? How many books do you have?
Few – мало, a few – кілька. Обидва вирази few і a few використовуються зі злічуваними іменниками в множині та вказують на невелику кількість, однак вони мають різні відтінки значення. Few вказує на дуже невелику кількість або навіть майже відсутність чогось. Має негативний відтінок, підкреслює, що чогось недостатньо, менше, ніж потрібно чи очікувалося. Наприклад, у мене мало друзів у цьому місті. I have few friends in this city. Тобто майже немає. На зустріч прийшло мало людей. Few people came to the meeting. Тобто прийшло менше, ніж очікували. А a few також означає невелику кількість, але в цьому випадку має позитивний відтінок, підкреслює, що кількість є, хоч і невелика. Наприклад, на зустріч прийшло кілька людей. І це добре, що хоч стільки. A few people came to the meeting. У мене є кілька друзів у цьому місті, і цього мається на увазі достатньо. I have a few friends in this city. Тож, якщо хочете сказати, що чогось недостатньо, використовуйте few. Але якщо хочете підкреслити, що хоч трохи, але все ж таки є, використовуйте a few. Тепер розглянемо слова кількості для незлічуваних іменників. Much означає багато. Наприклад, скільки цукру ти хочеш? How much sugar do you want? В цьому реченні незлічуваний іменник sugar, з ним використовуємо much, не many. Many використовуємо зі злічуваними іменниками, тобто буде many books, many apples, а з незлічуваними much. Наступне слово кількості little означає мало, недостатньо. Наприклад, залишилося мало надії. There is little hope left. В цьому реченні незлічуваний іменник надія – hope. Тому слово кількості мало ми будемо з ним використовувати little. А зі злічуваними іменниками ми б використовували б few. І ще зверніть увагу на те, про що говорили раніше. Незлічувані іменники не мають множини, тому використовуємо there is. Наступні слова кількості для незлічуваних іменників a bit of, який перекладається як трохи, та a little bit of, який теж перекладається як трохи. Обидва означають невелику кількість, але яка в них різниця? У формальних текстах чи при діловому спілкуванні краще використовувати a bit of. Британська англійська часто віддає перевагу a bit of, зокрема в коротких фразах. Приклад: у холодильнику є трохи молока. There is a bit of milk in the fridge.
Фраза a little bit of має тенденцію звучати м'якше та дружніше, тому вона популярна в розмовах, особливо при ввічливих проханнях. Наприклад, можна трохи молока в мою каву? Can I have a little bit of milk in my coffee? Тож, a bit of зазвичай більш нейтральне, а a little bit of використовують у неформальному, більш дружньому спілкуванні. Якщо ви не згадали, які слова кількості використовувати зі злічуваними, які з незлічуваними іменниками, щоб не помилитися, є універсальні слова, які можна використовувати з обома видами. Артикль the використовується як із злічуваними, так і з незлічуваними іменниками, коли ми говоримо про щось конкретне, вже згадане або зрозуміле з контексту. Приклад зі злічуваним іменником. Я прочитав книгу, яку ти мені дав. Іменник книга – book, і вона конкретна, тобто яку ти мені дав, тому використовуємо артикль the. I read the book you gave me. Приклад з незлічуваним іменником. Ця музика, тобто мається на увазі, яка грає зараз, дуже заспокоює. У нас є конкретика, уточнення, тому можемо використовувати артикль the. The music is very relaxing. Будьте уважними, якщо мова про щось загальне, артикль із незлічуваними іменниками не потрібен. Наприклад, вода необхідна для життя. Вода мається на увазі в цілому, тому використовуємо без артикля. Water is essential for life. Наступне слово кількості some може перекладатися як трохи або деякі. Приклад зі злічуваним іменником яблука. На столі є кілька яблук. There are some apples on the table. Приклад з незлічуваним іменником вода. У склянці є трохи води. There is some water in the glass. І в першому, і в другому реченні можемо використовувати some. Але будьте уважними, у першому реченні злічуваний іменник використовується у множині, тому there are. У другому реченні незлічуваний іменник вода, він не має множини, тому there is. Наступне слово any – який-небудь, ніякий. Приклади. У вас є якісь питання? Do you have any questions? У холодильнику немає молока. There isn't any milk in the fridge. Наступне слово no означає жоден, ніякий. Приклади. У кімнаті немає стільців. There are no chairs in the room. У моєму гаманці немає грошей. There is no money in my wallet. Знову ж таки, зверніть увагу, chairs злічувані, тому there are, money незлічуваний іменник, тому there is. Наступні слова кількості a lot of або lots of означає багато.
Приклади. На вулиці багато автомобілів. There are a lot of cars on the street. Цього вихідного є багато справ. There are lots of things to do this weekend. Різниця a lot of і lots of наступна. A lot of підходить для будь-якого контексту, особливо формального. А lots of частіше використовується у розмовній мові для невимушеного спілкування. Наступне слово enough перекладається як достатньо. Приклади. Є достатньо стільців для всіх. There are enough chairs for everyone. Є достатньо їжі для вечірки. There is enough food for the party. Chair злічуване у множині there are. Food незлічуване у однині there is. І останнє слово кількості plenty of означає багато, вдосталь. Приклади. У кімнаті багато стільців. There are plenty of chairs in the room. Є вдосталь часу. There is plenty of time. Ще хочу зазначити, подивіться останній стовпчик, з незлічуваними іменниками використовується кількісне слово much. Але з такими незлічуваними іменниками, як money та time, не використовують його у позитивних твердженнях. Наприклад, не можна сказати I have much money або I have much time. Замість цього використовують, наприклад, I have a lot of money або I have quite a lot of time. Кількісне ж слово much звучить більш природньо, коли його використовують в заперечних реченнях. Наприклад, I don't have much time або I don't have much money. Тепер ви знаєте різницю між злічуваними та незлічуваними іменниками. Пам'ятайте, що деякі іменники можуть вас здивувати, тому завжди перевіряйте контекст. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб отримувати більше легких та веселих уроків англійської. Побачимося наступного разу!